Революція на площі Тахрір звільнила єгиптян від кількадесятирічної диктатури Хосні Мубарака. Але повстання та політична криза, що триває уже другий рік, боляче вдарили по головній статті прибутку країни – туристичній галузі. Іноземці бояться їхати на відпочинок до Єгипту. У порівнянні з показниками дворічної давнини надходження до бюджету від туризму скоротилися у двадцятеро. Гіди біля єдиного вцілілого дива світу, пірамід у Гізі, розводять руками. Кажуть, так мало туристів, як тепер, не було ніколи.
طبعا في مظاهرات في التحرير وفي مظاهرات في الاتحادية والاجانب بتخاف، والمنطقة واقفة زي ما انت شايف كده، مفيش شغل خالص ولا 5%.
На площі Тахрір та навколо президентського палацу тривають демонстрації, тому роботи обмаль. У порівнянні з дореволюційним періодом залишилося лише 5% туристичного бізнесу.
Налякані нестабільністю Україні та танками навколо президентського палацу в Каїрі, туристи відмовляються й від путівок до умовно безпечних морських курортів. Готелі на узбережжі Червоного моря масово скорочують персонал, підраховують збитки й організатори круїзів Нілом.
До країни не їдуть туристи.
في سياحة في البلد عشان بتقضي المظاهرات دي.
За день я заробляю близько 2 американських доларів.
يعني بنروح كل يوم ب 10 جنيه، هتعمل إيه ال 10 جنيه؟
Це копійки. Роботи немає через протести на Тахрірі. Ми не розуміємо, чого чекати у майбутньому.
مفيش شغل خالص، البلد واقفة عشان المظاهرات.
Фінансова криза в Єгипті дедалі поглиблюється. У п'ятницю курс фунта до долара впав на найнижчу позначку від 2004 року. За останні півтора роки валютні резерви країни скоротилися більш ніж удвічі. Від фінансового провалля Єгипет можуть врятувати туристи, але це станеться лише коли Україні мине політична криза і запанує лад. Мирослава Пеца, П'ятий канал.